Вітаю вас, шановні глядачі! Я хочу сьогодні оголосити вам, що я відкриваю новий канал під назвою «Читаємо з Неватним». Ви можете знайти посилання на нього в описі до цього відео. І в подальших відео ви теж зможете знайти посилання на цей канал. Мені хотілося б, дуже хотілося б, щоб ви підписалися на цей канал і щоб спробували його подивитися. Я розумію, що цей канал не буде набирати там багато підписників, багато переглядів. Це досить специфічний канал. Це буде читання книг. Перед читанням я буду розповідати там про автора, якусь інформацію вам давати про твір, про автора. Можливо, якщо будуть цікаві коментарі, якщо вони взагалі будуть, то в окремому відео я буду робити невеличкий розбір цих коментарів. Будемо спілкуватися з вами таким чином. Що буде на цьому каналі? По-перше, я буду, звісно, читати книжки. Яке наповнення буде? Це буде як українська література, так і світова література. Те, що мені сподобається, те, що я вважаю за потрібне прочитати, воно буде. Буде художня література, романи, повісті, оповідання, будуть вірші. Можливо, буде публіцистика, можливо, буде мемуарна література. Ну, я не хочу себе заганяти в якісь рамки. Що сподобається, що я буду вважати за потрібне, або щось ви мені порадите, те ми будемо читати. Я хочу, щоб цей канал був для домашнього читання. Не знаю, чи вдасться мені це. Я хочу читати книжки не як професійний автор. Я хочу читати книжки як читач, так само, як і ви. Можливо, будуть якісь помилки, давня моя проблема наголоси. Це все буде. Але це я хочу, щоб читання було живе. Бо, слухаючи деякі аудіокниги, я відчуваю, що там нема душі, чи як можна сказати. Іноді просто начитують текст. <clears throat> Коли я буду читати, ви можете дивитися це відео, можете слухати. Може, вас зацікавить та книга, яку я читаю, і ви самі прочитаєте її, не будете прослуховувати.
Але мені хочеться в часи війни донести вам не тільки те, що я роблю в чатрулетці. Воно дратує все ж таки. Десь смішить, десь дратує. А я хочу, щоб мої глядачі, ті, хто захоче дивитися цей канал, щоб вони відчули літературу, художнє слово, щоб вони ставали трішечки кращими. Нам взагалі в часи війни не вистачає позитивних емоцій якихось, сприйняття якихось визначних художніх творів. Ми зациклені на війні. Це зрозуміло, ми без цього не зможемо обійтися, але от таку нішу треба залишати для того, щоб залишатися людьми, щоб людське в собі не втратити, щоб нас не ненависть, презирство до нашого ворога не заполонило всі наші думки, щоб у нас залишалося в серці місце для прекрасного. Я дуже люблю читати. Немає часу, і тому я використовую цей канал, щоб самому читати, перечитувати якісь книги. Можливо, я вас зацікавлю. Я пам'ятаю ті вечори, коли сім'єю сідали ввечері, брали якусь книгу і читали вголос. Чи то хтось один із членів сім'ї, чи то по черзі, немає значення. Це були теплі, такі душевні вечори. Я хочу, щоб мій канал також був теплим, також був домашнім, щоб ви могли зайти, там не читаючи обов'язково там якусь велику книгу разом зі мною, а просто ввімкнути якийсь розділ, який сподобався, переслухати. Або повністю читати, як захочете. Але я хочу донести часточку тепла. Правда, перша книга, яку я записав, вона досить жорстка, страшна, але її необхідно прочитати було, тому що ми живемо в часи, коли ця книга стає реальністю. Це роман Джорджа Орвелла 1984. Зробіть над собою зусилля і прослухайте чи продивіться ці відео. Потім я буду читати, любу літературу. В планах у мене наступна книга Мілана Кундери «Нестерпна легкість буття», яка зовсім відрізняється від романа Орвелла.
І я буду вам дуже вдячний, якщо ви хоч трошечки, хоч на декілька хвилин, чи на декілька відео, можливо, вас вистачить, щоб ви доторкнулися до літератури, до прекрасного. Бо без цього, не виживемо ми. Наші серця будуть грубішати, наші серця будуть за твердими, а цього зовсім не хочеться. Мені, наприклад, хочеться, щоб Україна була читаючою, розвинутою нацією, українці, щоб вони були освічені, чутливі до якихось людських проявів. Це нам дуже потрібно і зараз в час війни, і після війни. Ну і, можливо, трохи популяризую якісь твори, які вас зацікавлять, які вам сподобаються. Ще раз кажу, незважаючи на те, будете ви читати самі ці книги, чи будете слухати мене, чи як аудіо, чи ви дивитися як відео. Будь ласка, підписуйтеся на цей канал, спробуємо. Можливо, щось вийде. І навіть якщо не вийде, навіть якщо глядачів буде зовсім мало, це все одно залишить український слід в Ютубі і наповнить літературою українською і Ютуб також. Дякую за увагу. Підписуйтеся.